Дивіться, будь ласка, це Офринка. Вона вся заплакана. Вона реально вже десь хвилин десять плаче. Перше я хотів її пожаліти, але зараз мені стає з цього трошки смішно.
Це не смішно вже.
Бо ви собі навіть не уявляєте, чого вона плаче. Здавалося б, має бути горе, типу, так далі. Але Офрина плаче, тому що я з'їв останній тунець і не поділився з нею.
Це мій тунець був, я собі лишила, бо ти пельмені їла, я тунця хотіла.
Ну дивіться, якщо чесно, мене просто життя не готувало до такого. Мені, типу, байдуже, як хтось щось з'їв моє, типу. Я навіть.
Це я, б- я більше нічого не мала, я собі тунець з хлібчиком хотіла, бо я пельмені не хотіла. Ти не розумієш, то не в тунці справа.
Дивіться, Напевне, напевне, може я трошки роблю і неправильно, але мені просто з цього щось смішно, типу, ти плачеш через те, що я з'їв твій тунець. І вона такої плаче.